Відповідно до вимог Податкового кодексу України, контролюючі органи мають право проводити камеральні, документальні та фактичні перевірки. Камеральні та документальні перевірки проводяться контролюючими органами в межах їх повноважень, виключно в випадках та у порядку, встановлених Податковим кодексом, а фактичні перевірки – Податковим кодексом та іншими законами України, контроль за дотриманням яких покладено на контролюючі органи. Фактичною вважається перевірка, що здійснюється за місцем фактичного провадження платником податків діяльності, розташування господарських або інших об'єктів права власності. Така перевірка здійснюється контролюючим органом щодо дотримання норм законодавства з питань регулювання обігу готівки, порядку здійснення платником податків розрахункових операцій, ведення касових операцій, наявності ліцензій, свідоцтв, у тому числі про виробництво та обіг підакцизних товарів, дотримання роботодавцем законодавства щодо укладення трудового договору, оформлення трудових відносин з працівниками, найманими особами. Виключний перелік підстав, за наявності яких може бути проведена фактична перевірка, наведено в пункті вісімдесят два статті вісімдесят Податкового кодексу. Посадові особи контролюючого органу мають право приступити до проведення фактичної перевірки за умови пред'явлення таких документів: направлення на проведення перевірки, копії наказу про проведення перевірки та службових посвідчень. При пред'явленні направлення платнику податків та або посадовим службовим особам платника податків, його представникам або особам, які фактично проводять розрахункові операції, такі особи розписуються в направленні із зазначенням свого прізвища, імені, по батькові, посади, дати і часу ознайомлення. Фактична перевірка проводиться без попередження платника податків. До початку перевірки може бути проведена контрольна розрахункова операція. Під час проведення перевірки може проводитися хронометраж господарських операцій. Тривалість фактичної перевірки не повинна перевищувати десять діб. Продовження строку здійснюється за рішенням керівника, його заступника або повноваженої особи контролюючого органу не більше як на п'ять діб. Акт, довідка про результати фактичних перевірок складається у двох примірниках, підписується посадовими особами контролюючих органів, які проводили перевірку, та особою, яка здійснювала розрахункові операції, платником податків та або його законним представником. Підписання акта довідки фактичної перевірки здійснюється за місцем проведення перевірки або у приміщенні контролюючого органу.